Вітаю, я Олександр Зеров. І на сьогодні я хочу запропонувати надзвичайно просту, швидку, легку, але смачну закуску. Все буде надзвичайно просто, смачно і можна навіть зробити цю закуску за там п'ять хвилин. Але я хочу її трошки, якби, не те щоб ускладнити, а розкрити. Тому я буду варити до неї лимонний соус. Все інше надзвичайно просто. І якщо ви приберете просто з цього рецепта лимонний соус, ви можете зробити собі цю закуску буквально за кілька хвилин. Отже, бурата – це такий сир. Важко описати для людей, які, наприклад, звикли до того, що у нас є там, не знаю, бринза, сир, сир, який у нас називають сир, а не творог, те, що використовують. Це якась суміш моцарели, страчателли і інших сирів. Справжня бурата, вона готується з певного молока. Звісно, що у нас це не дотримується, але по суті це мішечок, в якому всередині, якщо розрізати, буде сік, буде сир такий м'якенький, ніжний. І ось, власне, обіграти цей мішечок, коли ви його розріжете, щоб додалися інші смаки. Я зараз спробую зробити закуску. Власне, завжди бурата, вона робиться якби порційно. Це один мішечок на одну людину. Більші, менші, стандартна є там своя вага. Тобто, якщо ви будете планувати таку закуску, то розумійте, що один мішечок – це на одну людину. І тут буде у мене використовуватись томати, огірки, небагато, огірки більше для свіжості, томати для кислоти. Буде використовуватись трішки м'яти і петрушки. Я зроблю щось на кшталт песто, але це не песто буде в чистому вигляді, але це такий соус. Ніби і, е, власне, соус, е, це буде лимон, лимонний соус, і з нього я хочу почати. Що потрібно для цього соусу лимонного? Для нього потрібна цедра, яку треба зняти. Тому я зараз просто економкою зніму цедру. Не сильно там намагайтесь зняти там її максимально е, е, всю. Потрібно небагато, з одного лимона на одну порцію якраз вистачить цього. Потім цедру треба буде проварити трішки з лимонним соком, з цього ж лимона, звісно. І далі вже збалансувати смак під себе, додавши трішки солі, можливо, можливо, трішки цукру. Це залежить від того, що, ну, там, що вам більше подобається, більш кисле, більш солодке. Головне, я б не робив його справді солодким-солодким, оскільки це переб'є все. Запах від цедри зараз уже неймовірний. В принципі, якщо взяти будь-який е, там, цитрусовий і просто його там потерти об дошку, пом'яти, вже буде аромат. Коли ви зрізаєте цю цедру, е, це взагалі зовсім інше. Вичавлюю сік.
Одна половинка, інша. Зараз я бачу, що потрапило кілька зерняток, їх треба забрати, оскільки тут цідити вже не буде що, бо мені потрібна буде сама цедра, тому краще все зайве забрати одразу. Ось, і зараз тут в чистому вигляді цедра, тут є лимонний сік, я додам трішечки буквально води, і коли воно повариться, вже після того, як кислота сама прогріється, коли зміниться смак, я вже вирішу, потрібно мені додати трошки цукру чи не потрібно. Починаю трошки проварювати. Не треба там якусь різку температуру, сильно кип'ятити. Головне завдання, щоб цедра розм'якла, вона дасть колір, вона дасть аромат надзвичайний. Я просто такому на повільному вогні трошки буду варити. Далі все надзвичайно насправді примітивно, але при цьому смачно. Інколи так буває. Чим простіше, тим смачніше. Що мені потрібно? Мені потрібно томати. Я обрав жовтий і червоний. Ви можете обрати жовтий і зелений, будь-які поєднання, які е, змінять кольори. Як я казав і завжди повторюю, для будь-якої закуски дуже важливо мати апетитний вигляд, оскільки це те, з чого ви починаєте, те, що першим з'являється на столі, і відповідно воно задає тон усьому. І, і якщо вам вже хочеться з'їсти це очима, значить кльово. Якщо ні, десь щось, можливо, потім смак врятує, але повірте мені, перш за все людина починає дивитися і їсти очима. Тому зараз я вже підготую помідори і прямо одразу буду їх потрохи викладати в тарілку, де буде подаватися сама бурата, оскільки бурата вже готова, і з нею особливо ніяких маніпуляцій не треба робити. Потрібно робити для неї основу і подушку. В даному випадку основа і подушка – це будуть помідори, які будуть мінятися кольором. Чимось, можливо, ця закуска схожа на салат, але все-таки тут для мене це воно більше закуска, ніж салат. Всі знають там поєднання капрезе, моцарели і томата. Тут це трошки інший випадок все ж таки. Якщо у вас немає вдома слайсера, то оберіть просто ножик, пилочку, який допоможе вам нарізати помідор максимально тоненько і акуратно. Перша частина, скажімо так, основа закуски готова. Пам'ятаємо, що це все-таки порційна, наголошую на цьому, що це порційна закуска. Тому можна викладати її. І тут дуже просто все через один, там жовтий помідор, червоний, чи там буде у вас, наприклад, червоний, зелений, чи жовтий, зелений. Головне, те, що я казав, це Це чергування кольорів, яке зробить саму закуску яскравою і цікавою. Не обов'язково брати, наприклад, глибоку тарілку. Ту саму маніпуляцію з кольорами можна зробити в тарілці пласкій, просто розтягнувши це. Мені просто подобається, як виглядає бурата, власне, в глибокій. І тут питання того ж самого соусу, зеленого і лимонного. Таке поєднання мені більше подобається, в, там, висоти тарілки і е, соусів. Байдуже, якщо у вас немає, повірте, це буде не набагато гірше, якщо ви зробите на звичайній гарній пласкій тарілці. Але ось це основа, яку потрібно зробити. Поєднання двох томатів, двох різних кольорів бажано. Якщо немає можливості, звісно, підійде і один. А враховуючи, що це білий сир, і можна вже зараз приблизно уявити, як він буде виглядати на фоні помідора, це може бути просто навіть червоний. Не хвилюйтеся, це, ну, цей рецепт це не є там те, чого треба там прямо чітко повторити. І не хвилюйтеся, знов-таки, якщо ви не знайшли там жовтий чи зелений помідор. Отже, додам трішечки цукру, щоб зробити вже таку соус карамель. Максимально такий повільний вогонь. Мені не потрібно, власне, карамель, мені не потрібен темний колір. А і поки робиться соус. Далі переходжу знову до гарніра. Це огірок, який дасть свіжість. Мені треба, власне, тоненькі слайси по довжині. Огірок. В даному випадку це в мене гладкий огірок. Він дає гарну основу, з ним легко працювати. І мені треба зробити кілька таких, як вузликів. Теж додати кольору, додати свіжості. Це теж подушка під саму бурату. І взагалі ця закуска – це така якась данина, власне, цій бураті, оскільки це основне тут, що дає якийсь смак і дає таке відчуття насолоди. Інакше це просто був би салат з огірком-помідором, але, власне, бурата завдяки своїй специфічності, поєднанню різних текстур, смаку, вона є тут основною. Ось з огірком я теж уже розібрався. Перевіряю соус, він майже-майже готовий. Уже цукор розчинився, я зараз просто спробую. Чудове поєднання. І буквально виключаю зараз уже. Додам ще трішечки цукру. І вже в процесі, коли буду перебивати, я додам сюди ще трішки олії. Її можна насправді вилити, якщо ви вже вимкнули, додати, щоб вона вже вбирала в себе аромат і смак лимону. Ось це я залишаю поки що. І далі уже зараз можна підсолити.
Додати трішки перцю. І тепер залишилось буквально таких два простих м- рецепти. Перший – це зробити такий мінімальний е, соус песто, який звикли у нас називати песто, це там базилік з олією, з горіхами. В схожий спосіб, песто я це назвати не зможу, але це буде м'ята в моєму випадку. Замість горіхів, як не дивно, я буду використовувати сухарі панірувальні, які дадуть тягучість, власне, яку дають горіхи. Звісно, смак не, не той же, але мене цікавить зараз, власне, чистота смаку сиру самого бурати, тому будь-який горіх, там, будь він кедровий, кешю чи, не знаю, якийсь інший пікан, він, як на мене, може навіть перебити, зіпсувати. Тому я роблю такий більш нейтральний соус. Це, по суті, один з двох соусів. Хоча, скажу відверто, якщо вам просто ліньки, не хочеться і так далі, то ось основа, де є сіль, перець, свіжі овочі і бурата, просто оливкова олія, цього вже достатньо, але знов-таки, щоб підняти це на інший рівень, щоб зробити це максимально смачним, я пропоную ось такий варіант. Тому зараз я переб'ю зелень з олією. Суть дуже проста, це холодний соус, який робиться просто блендером. Отже, що мене цікавить? Мене цікавить смак. В балансі все чудово, крім солі, яку я додам зараз. І буквально трішки перцю теж. Отже, цей соус готовий. І тепер е, мене цікавить, власне, другий соус – це лимонний, який більше є е, прикрасою, навіть не соусом, а прикрасою для цієї страви. Отже, такий собі аналог песто готовий. І зараз мене цікавлять лимони з олією. Тут буде трошки важче, їх менше, але я думаю, мені вдасться їх перебити теж.
Отже, і перевірити тепер треба лимонний. Тут єдине, що може не вистачати цукру, якщо він буде надто кислий, але це знов-таки каже, як сіль перець, це вирішується цукром. Але, як на мене, взагалі чудово. Він прекрасний. Цедра проварена, дуже чудовий аромат дала. І, по суті, тепер можна закінчити цю закуску, яка надзвичайно швидка. Я даю вниз основа, власне, це м'ята. Рекомендую спробувати, це дуже-дуже смачна страва. Апетитна, проста, дієтична, тому рекомендую спробувати і смачного.